Привіт, друзі! Буду робити черговий новорічний ліхтарик. Для цього мені знадобиться така скляна вазочка. Якщо у вас такої не знайдеться, можна взяти звичайну півлітрову баночку. Поверхню баночки треба добре обезжирити, протерши спиртом або рідиною для зняття лаку з нігтів. Поки що баночку відставляю в сторону. Далі беру фоаміран. Блискучий фоаміран у мене голубого кольору на клеєвій основі. Добре підійде також білого кольору, сріблястого або темно-синього. Це вже як ви собі вирішите, який більш підходитиме до вашого інтер'єру. З фоамірану буду робити витинанку. Витинанка ж буде отакою довгастою, щоб можна було обійняти довкруж баночку. На витинанці мають бути якісь зимові мотиви. Ну, в принципі, те, що ви захочете. Можна ялиночки, хатиночки, щось таке зимове. От у мене такий ряд. Перевертаю фоаміран. Мені треба перенести картинку на паперову сторону фоамірана. Найкраще це зробити за допомогою копірувального паперу. Кладу на край копірку і зверху прикладаю цей малюнок. Далі ручкою обводжу весь малюнок з легким притиском ручкою. Ось що виходить. Тепер мені треба все це вирізати по контуру, так само прорізати віконечка у хатинках. Все це краще робити манікюрними ножицями або ж гостреньким лезом вирізати. Ну, фоаміран дуже легко ріжеться. Отже, витинаю свій малюнок. Ось так вирізала. Зараз перевірю, щоб у мене кінці зійшлися правильно. Ось тут кучугурка сходиться. Такий зараз витинанковий ряд. Але ще в хатиночках треба повирізати віконечка. Віконечка краще прорізати лезом.
Далі, обережно знімаючи захисну плівочку з клеєвої основи фоамірану, приклеюю уздовж денця довкруж вазочки. Краще це робити такими фрагментами. Ось одну ялинку я вже приклеїла. Тепер з другої зніму плівочку і приклею другу ялиночку. Цієї ялинки я відрізала захисну плівку, щоб не заважала, і тепер приклею другу ялиночку. І так, поступово рухаючись, приклею фоаміран довкруж денця вазочки. Ось що в мене вийшло. Такий акуратний пейзаж. На вершечку вазочки я прокладу рядочок намистинок. На кінцях цієї стрічки я зробила з такого ж фоамірану, вирізала фігурки, ялинку і зірочку, приклеїла і тепер під обідком прокладу цю стрічку. Вийшло ось так. Ось такий буде ліхтарик. Всередину вазочки я вкладаю світлодіодну стрічку і вмикаю вогники.